Вітаю! Я Анастасія Марченко з міста Рівне, і я фіналістка національного конкурсу «Краса країни». Кажуть, що двадцять чотири години в добі замало, але я встигаю бути трьома людьми одночасно. Сьогодні я привідкрию завісу. Ходімо в мій день. І я мама сина, а це значить, що я Google, таксі, шеф-кухар, психолог в одній особі. І я бізнесвумен. І в мене в сумочці завжди є ноутбук, помада і печиво для сина. Так хочеться ідеальності, але її немає. Це мій день. Справжній, без цензури та фільтрів. Справ у мене іноді буває сто п'ятсот. Це і ділові зустрічі, і б'юті процедури, і спорт. Тому моя улюблена матча лате часто на ходу. Важлива роль у моєму житті належить волонтерству. Поїздки до поранених військових – це наш з дівчатами спосіб сказати дякую нашим захисникам. Також я учасниця волонтерської організації «Лікарняні клоуни». Ми даруємо посмішки діткам, які проходять лікування. Після нескінченної кількості буденних справ я поспішаю додому, де на мене чекає моя основна місія – бути мамою. Готую вечерю, перевіряю уроки і ці безцінні моменти разом. А коли всі сплять, медитація та книга, щоб швидше відновитися. Дякую за цей день.